VoltPolska Sinus тисяча шістсот ват, вісімсот довготривале на двадцять чотири вольти. В полі щось йому сталося і перестав працювати. Не пам'ятаю, чи такі ми вже робили, чи ні. Видно, що йому сталося боляче, тому що вигоріло так натвердо. Низьковольтні транзистори. Цікаво, чи цілий верх, бо якщо і верх пішов гайто, то навіть нема сенсу розбирати. Якщо підлізти тестером до виходу, то видно, що пробитий. Навіть на розетці є коротке. Один пробитий, другий пробитий, третій пробитий, четвертий пробитий. А що з гейтами? Тут гейт цілий. Тут гейт пробитий. Гейт пробитий. Два гейта пробитих. Мікропроцесор запиляний. Питання, чи є коротке по вторинному живленню. Це легко перевірити, ставши на стабілізатор лінійний. Ніби не пробитий. Залишається питання доцільності ремонту. Чотири транзистори І Г Б Т і низьковольтна частина. Капець, тут красопедіще, ото вимивати треба. Я просто в шокові. Курча, шкода спірту. Тих сто грам спірту можна було змішати з соком, з шлунковим. А отут, дивіться, аж мідь накипіла. Ну, добре, відчистили. Будемо видзвонювати, що лишилося далі. Мию, брию, прибираю. Міняю гейтові резистори, транзистори, драйвера. Ставлю на пробу транзистори. Ну, давайте будемо пробувати вмикати. Оп. Нічого собі воно запрацювало. Що цікаво, запобіжники не згоріли, коли воно горіло перший раз. Ну і під шумок глянемо холостий хід. Відключаю лампочку на два вата і бачимо холостяк двісті п'ятдесят міліампер, грубо кажучи, що, як на мене, досить непогано. При цьому вентилятор ще зупинений, тому що навантаження немає. Ну і ще треба сформувати ножки, тому що старі транзистори, вони мали певну конфігурацію. І щоб нові такими стали, гнути не вийде, треба це робити, мається на увазі при монтажі гнути не вийде, треба це заздалегідь сформувати і тоді їх запаювати. За тестування інверторів в літній період, напевно, треба брати надбавку, враховуючи, що я мушу гріти кіловатні тени. І так, спочатку двісті ват прожектор.
Запуск, поїхали. Тепер включаю п'ятсот ват тен. Вентилятор пішов. п'ятсот ват додаю, це буде в нас приблизно сімсот ват. сімсот з копійками. Тягне, включив ще тен на п'ятсот ват. Кіловат попробувати. Виключаю лампу, щоб зайвого не було. Даю кіловат. Оп, і впав в захист. Перевантаження бачить. Це, напевно, добре, тобто він не згорає. Включаю назад лампу і вмикаю повторно. Є запуск і сімсот ват тягне без проблем. Пристрій зремонтований, тішу власника, тим більше, що він казав, що воно з полів приїхало, туди і поїде. Хай хлопці бережуть себе і нас від тої напасті. AllPowers дві тисячі ремонтується гарно, ось вже друга на тестуванні після зустрічного струму. І теж зремонтувалася. Вдуваю близько максимума. Короткочасно вона має вміти більше, чуть добавляю. При зміні потужності видно незначна зміна яскравості, але в загальному працює без жодних проблем. Оп. Перевантажив. Забираю зайвого, пробую вмикати знову. Поїхала без проблем. То був просто захист від перевантаження. Ще зараз перевірю зарядку і буду видавати. Треба розуміти, що ті станції, хоч мають прямий вхід двісті двадцять вольт, вони не мають режиму УПСа. Тому що двісті двадцять вольт заходять на блок зарядки, котрий заряджає батарею. Відповідно, якщо ви включаєте її на двісті двадцять і навантаження на вихід двісті двадцять постійно, у вас працює і зарядка одночасно, і інвертор. Відповідно, буде більший нагрів і режим не оптимальний, але має право на існування. Підключив зарядку, зарядка йде. Як мені подивитися потужність зарядки, напевно, виключити двісті двадцять. Так. Зарядка працює. Пакую тішу власника. Не робіть їм зустрічного струму, вони того не люблять. Тут масла дофіга. Continental - TEMIC. Це є механізм електроніки від коробки передач автоматичної. Від якої машини? Від Форда якогось. Не знаю, як воно працює. Очевидно, тут є якісь форсунки.
Чи не форсунки, не знаю. Ні, це не форсунки, я не знаю, що це, як воно працює. Може, датчики, якісь масла дійсно дофіга. І плата електроніки є всередині. Поняття не маю, як воно працює. Що то за пірамідки космічні і як воно має працювати. Збоку видно гамнітне колесо. Це є датчик, і кажуть, от сліди від стружки, що воно зразу стружку на собі збирає. Шлейф порвали. Не знаю, для чого злізли в коробку. І ось тут з краю порвали, порвали шлейф. Порвали біля самого виходу. І питаються, чи запаяю. І спочатку кажуть, та без проблем запаяю, бо лавсанові шлейфи паяються. А потім кажуть, а ми вже дивилися, пробували розібрати. Точніше, я кажу, що ось тут треба розпресувати, щоб був доступ. І тут мені от в руки дають розпресоване вже. Залите желем, геле, гелем, геєм, блін, коротше, залито компаундом і підключення ультразвуковою зваркою до плати волосками. Відповідно, тут ми точно вже нічого не припаяємося і треба паятися ось тут з краю. А щоб припаятися, треба зачистити. Воно все приклеєне. Метал товстий зрізати без пошкодження шлейфа шансів немає. Запасу місця, щоб вивести, немає. З самого механізму вивести немає. Як? І вроді така дурна проблемка, яка перетворюється на глобальну, і людина попаде на дуже дорогий механізм, який ще треба десь знайти. Прикро, але автомобільна електроніка стає одноразовою. Тут видно, що контактні площадки підключалося ще щось додаткове, тобто ще якийсь модуль був. На жаль, тут я допомогти не зможу. Що ти там показував, маєш ще? Ось другий варіант, але зняти тут не набагато глибше. І конструкція та сама, ось залишилися всі волоски, тут висверлювати пробували. Оці всі волоски там пішли до плати. Теоретично, може, там плата з мідною основою, можна підпаятися, але це теж об'єм робіт і потім дати гарантію, враховуючи, що це всередині в коробці, то, то скоріше ні. Якісь ходи такі цікаві. Напевно, масло циркулювало. Тут, може, клапана, не знаю, що це таке. Перший раз зустрічаюся. Шлейф на пластикову конструкцію, це всього-навсього ось ці контакти виведені. Якщо би це викидували, то можна пробувати розбирати далі, дивитися, що там з платою робиться. Але дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка, що нічого з того не вийде. Тут ще видно от пластикові пімпи розплавлені, тому скоріше ні.